Мира всім, Боже благословіння. Зараз статистика показує багато розводів, багато людей невдоволені в парі. Чого? Бо в інтернеті почали показувати порнографію. Люди почали займатися онанізмом. І це приводить до залежності, до блудства. І людина і фізично хворіє, і морально, тобто божеволіє. І блудство – це гріх, і за це можна попасти в пекло. Але е, щоб цього не було, давати пізнавати істину Слово Боже, і нам допоможе це жива і плідна Перша апостольська церква як місія Слова Боже. Е, пастиря показують це у відео, ці питання розкриваються і до чого це приводить. Але нам краще треба все робити так, як Бог наказав. Це природне, це краще. Амінь.